Всім Боже благословень, дорогоцінні. Сьогодні почула від наших пасторів іменно, хто може зупинити цю війну. Іменно наш Господь, як пише у Псалмі 76-му, що іменно Господь зупиняє війни. Але за того, що люди покладаються на політиків, аналітиків, на журналістів, і ми бачимо, ті політики, аналітики, журналісти там щось гадають, говорять, от-от війна вже закінчиться, ще почекайте трошки, але ми бачимо, що вже один рік, другий рік, і воно не зупиняється, а третій рік не зупиняється війна. Чому? Тому що ми маємо зараз повернутися і покластися на Бога, покаятися і визнати свої провини, щоб Господь міг зупинити це зло. І за того, що наші гріхи, вони забороняють Богові працювати на землі. Гріхи наші іменно відштовхують Бога, розділяють, бо сатана прийшов іменно розділити людину від Бога і ставити ту стіну нашими гріхами.